Дається прояв Духа на користь. І далі написано: одному бо Духом дається слово мудрості, а другому слово знання тим же Духом, а іншому віра тим же Духом, а іншому дари вздоровлення тим же Духом, а іншому роблення чуд, розумієте? А іншому пророкування, а іншому розпізнавання духів, а тому різні мови, а іншому вияснення мов. А все оце чинить один і той самий Дух, уділяючи кожному осібно, як Бог хоче. І знаєте, що потрібно, щоб діяти в цих дарах? Це дуже просто. І важливі тільки дві речі. Треба вірити і ревнувати, каже нам ця глава. Розумієте, цьому неможливо навчитися. Давайте підемо на якісь курси. Ні, це дуже просто, тому що це роблю не я. Це робить Бог через мене. І як ми прочитали на самому початку, да, кожному дається виявлення Духа на користь. Що це значить? От зараз мені потрібно слово мудрості, а зараз мені потрібне слово знання. Розумієте, не вся мудрість. Я не наймудріша людина на планеті. Але слово мудрості – це те, як мені діяти у цих обставинах. Як мені діяти, щоб слава Господня явилася, щоб мені було добре. Да? І розумієте, на кожну ситуацію нашого життя Бог хоче, щоб ми ревнували про ці дари. А от зараз у когось з моїх рідних, щось таке дуже погане сталося. Ви знаєте, ми знаємо, як бувало так, що ноги відростали, руки відростали. Ті органи, які були видалені хірургічним путем, Бог встановлював. І це було чудо. І от сьогодні ми порозмовляємо про два дари Духа Святого – слово мудрості і слово знання. Як це діє? Знаєте, слово знання, воно промовляє нам про те, що було, що явилося причиною до цих обставин, да? І що зараз. Іноді ми спілкуємося з якою-небудь людиною, і ми не знаємо, де вона зростала, що вона